Рано ранесенько сонечко встало, всіх вас, діти, радо привітало. Щоб безпечно вам зростати, треба правила безпеки згадати. Щоб тебе ніхто не вкрав, чужому руку не давай. Не можна з чужими людьми розмовляти. Дарунки, цукерки від них не можна приймати. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, людям незнайомим двері не відчиняйте. Не відчиняйте двері незнайомцям. У батьків є ключі. Згадайте, як поводитися, коли ви вдома самі. Обирайте для ігор та занять безпечні місця. Не грайтеся на балконі, підвіконні, біля відчинених вікон. Не дивіться вниз із вікон, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то і іншого навчи. Гратись потрібно у своїй кімнаті. Після кожної гри, дітки, прибирайте іграшки на місця. Порядок в будинку потрібен не тільки для краси, а для й безпеки. Сучасні оселі облаштовано різноманітними побутовими електроприладами, без яких важко обійтись. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Електроприладами користуватись треба тільки з дозволу дорослих та в їх присутності. Не залишайте вімкненими електроприлади без нагляду. Обережно ліки. Ніколи не пробуйте на смак невідомі тобі ліки. Ліки вживають за призначенням лікаря. Та коли їх дають вам батьки, в іншому разі ними можна отруїтись. Обережно побутова хімія. Забороняється відкривати будь-які коробочки і пакуночки з миючими засобами. Не нюхайте і не пробуйте нічого на смак. Це небезпечно. Без дорослих не купайся. І довго не грайся з водою, може статися потоп. Обережно гострі предмети. Щоб себе не зіпсувати, тільки іграшками треба грати. Ну а ці предмети не бери, небезпечні всі вони. Дітки, тепер пропоную вам пограти та розібратися, які небезпечні речі і предмети краще для ігор не брати. Знайдіть серед іграшок небезпечні предмети. Так, не варто гратись голками та булавками, можна боляче вколотися. Знайдіть серед іграшок три небезпечних предмета.
Так, все вірно, малята, краще м'ячиком пограти. Знайдіть небезпечні речі, які можуть бути причиною пожежі. Так, це свічка, праска та сірники. А яким предметом ви можете порізатись? Все вірно, малята, склом та ножем. Краще це не чіпати. Малята, а які тут небезпечні предмети? Так, це ліки і побутова хімія. Молодці діти, у вас все добре виходить. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Грати з ними теж не треба, їм не місце біля тебе. Правила ми знаємо, небезпеку не впускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Будьте обережні, дітки, на все добре.